Номінація «Громадський лідер року».
Серед п'ятдесяти потенційних здобувачів лауреатське звання отримали Інна Богословська, партія «Віче», молодий політик Владислав Каськів, партія «Пора» та Володимир Литвин, Народна партія України.
Шановні добродії, зустрічайте фіналістка конкурсу «Міс Всесвіт» Інна Цимбалюк.
Та член Вищої академічної ради загальнонаціональної програми «Людина року», директор Інституту філософії імені Сковороди Національної академії наук України, академік Національної академії наук України, володар титулу «Вчений року дві тисячі три» Мирослав Попович.
Добрий вечір. Цей рік був, здавалось би, дуже зручний для такої номінації, як «Громадський лідер року». Але все-таки він був надто важкий і надто, я б сказав, метушливий, і в ньому важче було виділитися, ніж загубитися в загальному ось цьому нервовому стані. Але гарячі серця прихильників виділили, а холодні уми експертів все підрахували, і ми зараз зможемо назвати того, хто переміг.
А, но перед этим я хочу тоже прокомментировать, что когда-то Аристотель, великий Аристотель, сказал, что человек вне общества либо бог, либо зверь. Мы люди, и лидеры среди нас, одного из которых мы сегодня выбираем, являются нашими согражданами, и которые со- сознательно взяли ответственность на себя за то, чтобы развивать и представлять наше общество в целом. Поэтому слова нашего классика Леси Украинки остаются незыблемыми, незыблемыми в веках. Той тільки... Дай, дайте вспомнить. <laughs> Той тільки вільний від громадських пут, кого громада кине геть від себе. Поэтому разрешите представить, огласить человека, котрого ми не лишаємо громадських пут. Отже, це, мені дуже приємно, Володимир Литвин.
Пані та панове, щирі вітання Володимиру Литвину. Вітаємо громадського лідера року дві тисячі п'ять. Щирі вітання від офіційного спонсора ювілейної програми торговельної марки «Домашні свята», а також подарунки від партнерів торгової марки «Клінков» та компанії «Професійний захист» страхові поліси на суму сто тисяч гривень.
Конверт на память.
Високе зібрання. У мене є всі підстави сьогодні стверджувати, що Вища академічна рада працювала об'єктивно. Цю нагороду, очевидно, слід сприймати як моральне заохочення за те, що довелося пережити українським людям, українському народу в останній період, і пережити те, що в концентрованому вигляді було зосереджено у вищому законодавчому органі держави. Ми багато пережили, ми вистраждали, ми вистояли, і я переконаний, що ми переможемо. Я сьогодні бачив гасло, воно мені сподобалось. тридцять дев'ять тире життя лише починається. Сподіваюсь, що Вища академічна рада розширюватиме спектр своїх нагород, і наступного разу ми побачимо кращого лікаря, лікаря року, поряд з аграрієм селянина року, вчителя року, медика року. Тоді, я сподіваюсь, в нашому українському домі все буде добре. Гарно дякую вам.